Одиниці. Але якщо автомобіль дуже свіжий або об'єм буде більший, відповідно і митні платежі будуть більші. І також на цей другий пункт, про який ми говоримо, тип двигуна, ви вплинути не можете. Купили автомобіль, є такий двигун, розмитнюємо. Наступне – це об'єм двигуна. Дуже важливо, тому що є різні двигуни і також вони мають різні об'єми. Максимально все просто. Чим менший об'єм двигуна, тим дешевші митні платежі. Тут нічого такого складного немає, але це потрібно враховувати. З приводу батареї, ємність батареї, менша ємність батареї, менше заплатили, більша ємність батареї, більше заплатили. Четверте, тут вже є важливо. Чому? Четвертий фактор – це рік виробництва транспортного засобу. І якщо, наприклад, у вас в технічному паспорті вказано, що автомобіль ваш дві тисячі десятого року, це не означає, що він десятого року. Чому? Тому що в Європі такий принцип, що вказують в техпаспорті той рік, коли автомобіль було зареєстровано в їхньому сервісному центрі.